Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. А для вас це сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Венера? Звичайно, це планета, яка відповідає за, е, кохання, за красу, за гроші. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за стосунки, за е, всіх оточуючих нас людей, е, взагалі за кохання, звичайно. І, е, ви можете з кимось познайомитись. Так що всі діви, які самотні, це ваш шанс просто від Всесвіту. Тобто ви можете познайомитись з людиною, яка стане для вас близькою. Но якщо це для вас взагалі категорично не актуально, то це може бути тема, знаєте, коли ви просто багато спілкуєтесь, комунікуєте з іншими людьми. Теж може бути і знайомство, може бути, що ви будете часто бачити зі своїми друзями, з близькими і так далі. Тобто це для вас може бути актуально. Наступна тема – це Марс. Адже шостого січня Марс, який рухається ретроградно, повертається в знак Рак, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Значить, взагалі про Марс. Марс – це планета, яка відповідає за наші дії, за, значить, за нашу діяльність, активність і так далі. Ну, звичайно, це дуже агресивна планета. І коли планета рухається ретроградно, вона часто може проявляти гірші свої якості. А для вас це все буде актуально по одинадцятому сектору. Одинадцятий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за інтернет, за новітні технології. От, і це сектор, ем, який ще відповідає за друзів. Тобто у вас можуть бути конфліктні ситуації з оточуючими вас людьми, і вони можуть якби братись, знаєте, як ні звідки, як е, е, нічого не передбачало цього конфлікту і так далі, але тут з'явився конфлікт. І ви не розумієте, як цей конфлікт з'явився, що сталося, чого, для чого, ось. Е, значить, і наступне це Меркурій, адже дев'ятого січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас п'ятий сектор гороскопу.
Е, ось, Меркурій – це планета, яка відповідає і за спілкування, і за документи, і за поїздки недалеко. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за бізнес, за наше хобі, за дітей. Можливо, ви будете більше часу проводити зі своєю дитиною. Е, ось, або більше часу приділяти своєму хобі, займатися тим, що вам реально подобається. Або це м, тема бізнесу, або це взагалі ще тема е, любовних зв'язків, а саме любовних трикутників. Там у вас Венера зайшла в сьомий сектор, а тут вже у вас іде роман. Можливо, ви кудись поїдете на відпочинок чи так далі. Ну, у вас можливий роман. Е, наступна тема – це повний місяць, який відбудеться тринадцятого січня в знаці Рак. І це для вас, значить, одинадцятий сектор гороскопу. Повня завжди нам говорить про результат, про підсумок, про інсайт, про, про завершення якогось періоду. А одинадцятий сектор, я вже згадувала про нього в цьому відео, там у вас Марс знаходиться. Це сектор, який відповідає і за інтернет, і за друзів, і за новітні технології. Якщо ви, наприклад, працюєте в великій компанії розробником, то може бути так, що ви зараз ем, придумаєте новий винахід або щось нове, що допоможе ще більше е, жити нам в дуже розвинутому світі. Або це може бути тема, е, пов'язана з м, друзями, що ви з кимось припините спілкування, просто спілкуватися. Ви зрозумієте, що ви від цієї людини нічого позитивного чи взагалі нічого не отримуєте, ніяких емоцій, що ви не хочете на неї витрачати свій час і енергію. Також це може бути тема, пов'язана з інтернетом. Можливо, ви раніше там трохи працювали в інтернеті, чи у вас була там додаткова справа, бізнес, і зараз ви розумієте, що вам ця робота не приносить там необхідних вам доходів. Чому? Тому що для чого ми створюємо діяльність якусь, віддаємо свою енергію, робимо бізнеси, проекти і так далі. Звичайно, в першу чергу, щоб отримати задоволення, кайфувати від процесу і так далі. Але це ще історія про гроші. І якщо ми не отримуємо, скажімо так, належну винагороду, то для чого це все?
Е, ось, е, наступна тема, е, це, значить, ем, Сонце, адже дев'ятнадцятого січня Сонце змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. І це означає, що найближчий місяць, десь до, е, десь це буде до двадцятих чисел лютого, у вас буде багато роботи. Взагалі дуже актуальна для вас буде тема роботи і вашого здоров'я. Але тут ми беремо в контексті, що ви будете себе добре почувати, тому що сонце якби нам під, нас підсилює, дає нам більше енергії і так далі. І е, тут теж це для вас буде актуально. І якщо для вас взагалі актуальна тема роботи, то роботи у вас буде багато по такому становищу сонця. Е, наступне це знову ж таки Меркурій, адже Меркурій зараз рухається дуже швидко, і зараз вже е, він е, буде, е, значить, переходити двадцять восьмого січня в знак Водолій. І це знову ж таки для вас шостий сектор гороскопу, де і буде знаходитись сонце. Тобто дуже для вас актуальна тема роботи і здоров'я, і я б рекомендувала свій фокус уваги спрямувати саме на це. От, на роботу і на приділити час здоров'ю своєму і рутині. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять дев'ятого січня. І ви не повірите, це знову ж таки знак Водолій, і це знову ж таки шостий сектор гороскопу. Тобто для вас може бути актуальна зміна роботи, можливо, ви отримаєте якусь нову пропозицію по роботі, або будуть зміни в вашій діяльності, або ви почнете якось по-іншому працювати. Ем, Ось, тобто такі якісь новини по роботі до вас можуть прийти. І по, і тому, що стосується вашого здоров'я теж. Можливо, ви довго не могли, знаєте, ем, щось зрозуміти, що вас турбує, і зараз зрозумієте. Ну, типу, така тема. І останнє в цьому відео – це Уран. Адже Уран дуже довго, вже сім років транзитом проходить по знаку Телець. І він довго рухався ретроградно, а зараз тридцятого січня він розвернеться і буде рухатись прямо. І це для вас, значить, дев'ятий сектор гороскопу. Тобто дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за все іноземне. Тобто, якщо е, у вас були якісь незрозумілі ситуації за кордоном, з імміграцією і так далі, то зараз, е, значить, ці ситуації будуть якось розвиднюватись, прояснятись, ви будете більше все розуміти.
А ось такий цікавий місяць січень чекає на вас, Діви. Тут дуже багато ем, е, фокусу на стосунки з оточуючими людьми, на ваші партнерські стосунки. Це ще тема спілкування і тема роботи. Дуже актуальними будуть. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.